Головне дожити до вересня, дотягнути, не розучитися дихати, не збожеволіти. Ходити нічними містами, наче заблукані душі, переходити з однієї порожньої вулиці на іншу, це наче розглядати старі фотографії, де поруч тебе померлі друзі, кидати недопалки у воду, раптом змерзнути, підняти голову і зрозуміти, що насправді дивишся вниз, що там так само ходять ті, кого ти колись втратив. Кого ти колись втратив. Ті так само мерзнуть, так само нервово курять і така порожнеча між вами.
Це роман про ідеаліста, який вирішує збудувати тунель під кордоном і таким чином після Євромайдану, після російсько-української війни дати можливість відкрити українцям дорогу у Європу. І документальною основою для цього роману послужила справжня історія, коли в Ужгороді три роки тому, у дві тисячі дванадцятому році, відкрили тунель під кордоном. А Ужгород – це не просто прикордонне місто, а надкордонне, тому що одна з вулиць закінчується шлагбаумом і починається Словаччина. І, власне, на, на прилеглій до кордону вулиці е, відкрили тунель довжиною в сімсот метрів, в якому було прокладено метро. Так, і це метро перевозило...
Насправді, реальна історія.
Так.
Наголошую.
Яка, і це метро перевозило цигарки, наркотики, людські органи, людей і так далі, і так далі. Тобто це був величезний бізнес, в який були замішані і силові структури, бо, наприклад, тунель з українського боку починався із підвалу будинку СБУшника. І в тому числі політики, які кришували цей весь транскордонний проект співробітництва. Тому ця ідея, це, це, цей тунель ще три роки тому мене так вразив, що я почав збирати матеріал і зібрав його достатньо багато, щоб написати роман. Найбільшими корупціонерами і, е, і кримінальними мерзотниками у цьому тексті є якраз ті люди, які покликані боротися з усім. Тобто е, прикордонники і митники, які мають, мали би боротися з контрабандою, вони насправді її здійснюють. Найбільшим е, злодієм міста є не будь-хто інший, як міський голова, який, власне, бо вони вирішують будувати цей тунель не десь на околиці, а е, будувати його е, під покровом фонтану єдності.
У нас на Соборній площі.
І, власне, і під фонтаном має починатися оцей тунель, щоб ні, ні в кого не привертати увагу. Вони обгороджують площу і починають будувати це, рекламуючи цих всіх злодіїв і, е, і бандитів у, міс, у місцевій пресі як меценатів, які хочуть подарувати місту фонтан. Тобто це такий театр абсурду, на жаль, який дуже гіркий і дуже знайомий, я думаю, у всіх куточках України. Наразі я дописав книжку, яка називається, буде називатися «Кімната для печалі». Це п'ятнадцять таких меланхолійних оповідань. І е, ця книжка буде схожою на попередню збірку мою з дві тисячі одинадцятого року «Кілер». І, е, але вона буде спокійніша, значно спокійніша. І це така, це книжка про самотність просто. І, можливо, Оця самотність буде головним героєм цієї книжки. Тобто це про, про тугу, печаль, самотність і про якесь про, про втрати. У нас дуже і дуже конкурентна література, тобто нічим не гірша точно. Поезія в нас значно краща, ніж у багатьох країнах, особливо Західної Європи. А нам не вистачає інфраструктури культури, нам не вистачає такої мережі, наприклад, яка би існувала. В Німеччині вона існує на державному рівні, на рівні місцевого самоврядування. Тобто, якщо люди люблять літературу, то місто створює будинок літератури, де відбуваються літературні заходи, і це стає їхньою діяльністю, так? І місто має оцю теж сферу діяльності. І у нас немає просто, скажімо, навіть у тому містечку, де я виріс, де живуть мої батьки, мою книжку купити неможливо. І це той парадокс, коли книжка просто не може дійти до свого читача. І я думаю, що над цим треба найбільше працювати зараз. Щоб зрозуміти українську душу, то треба їхати саме сюди. Мені здається, що просто ми так поділилися чергами, так? Тобто Центральна Україна задавала тон трохи давніше і створила національне відродження, а потім вже за це взялася Західна Україна. І тому це мені, по-перше, цікаво. Якщо йдеться про саме місто, то мені, мені дуже подобається оця широчінь. У вас такі широкі вулиці, так? Такого у нас якогось простору у нас немає, і повітря. І оцей безмежний Дніпро, він, він справді надихає на, на думки про, про свободу, так? І, і вільність. І я би хотів справді повернутися, якось знайти можливість приїхати, не знаю, чи конкретно в Черкаси, можливо, ні, на Черкащину, і порибалити тиждень, так? Тобто десь в якомусь селі. От це така мрія, яка може бути кращою за якісь закордонні резиденції.